Всім привіт! З вами Вікторія. Запишу це відео на згадку. А ще цікаво, якщо раптом побачать працівники Віоліті, то нехай прокоментують, як це таке може статися. А відео не буду публікувати в загальному доступі з певних причин. Дивіться, ось купила я таке намисто на Віоліті. Воно було опубліковано. Поправочка, запис я роблю з телефону. Воно було в мене куплено нещодавно, додано 14 січня, а продано 19 січня, а сьогодні в нас 23 січня, тобто нещодавно я його купила, вчора отримала. Так ось у нас продавець з великим рейтингом. Зверніть увагу, що намисто розташовано, так, що це у нас таке? Намисто розташовано в категорії бурштин. Щось злетів в мене. Ось воно в мене в куплених лотах, бачите? Злетів в мене чогось інтернет. Так, а ну-ка повертайся. Не зрозуміло. Так, повернулась. Значить, ось у нас опис. В мене запитань до продавця немає. Лот гарний, відповідає опису. Продавець прийняв мою пропозицію. Спочатку стояла ціна 6 тисяч, він прийняв 4, бо так запропонував мій китайський друг. Він мені скинув посилання на цей лот. Я самостійно цей лот не бачила. І зараз про це буде йти мова. В чому суть? Людина виставила цей лот на Віоліті. Мені китаєць надсилає посилання. Я перейшла через месенджер на цей лот і запропонувала, і потім мою пропозицію прийняв продавець. Але я не розумію, чого цей лот я перевіряла з декількох аккаунтів, і чоловіка з комп'ютера дивилась так само. Я його не бачу, він проданий був 19-го. Але коли йшли торги, він не був видимий іншим учасникам. І зараз його немає в проданих. Ось дивіться, шановні працівники аукціону Віоліті. Бачите, я зайшла в продані. Так, зайшла, да? Обрала за останню дію. І далі дивимось. Це вчора було продано, це вчора, до речі, крутий лот ось цей, але я робила ДЗ з малими, прогавила. Так, і ми шукаємо. Я там поруч ще за одне намисто торгувала в той день. Ми ось гортаємо, гортаємо, гортаємо.
Ще гортаємо. Ось, в той день ще продавалось ось це намисто. Давайте подивимось, коли воно закінчилось. Тут торги були дуже довгі. Так, лот був проданий теж 19-го, але, бачите, в 21:47. Ми повертаємось. І ось того намисто, те намисто, яке я придбала, його чогось немає в проданих. Я його шукала з іншого комп'ютеру. Думаю, може, в мене там якісь настройки куки чи ще там щось. Його нема. І коли йшли останні 5 хвилин, ну, звісно, я переживала, щоб ніхто не перебив мене, не зробив іншу ставку. Ось це теж крутий лот, теж, ну, бачите, крутий, гарні буси за 300 гривень цього. Я теж робила. А, ні, стоп, ось воно. А чого так? А чого воно вискочило? Отут якийсь збій був. 19:21, бачите? Угу. А от сусідній лот 8-го, а ні, це 8-го додано, а проданого 15-го. От він якось зіскочив по даті. Ось сусідній, давайте подивимось. Проданий був теж 15-го. Ось цей, наприклад. Проданий був 15-го. О, чого цей лот, який був проданий 19-го, зараз відбивається в лотах, які були продані 15-го. І коли за нього йшли торги, я обрала рубрику «Бурштин» і товари, які закінчуються сьогодні. Ось, наприклад, тут є така можливість закінчення сьогодні. Я дивлюся, його нема. От зараз я зайшла в рубрику «Бурштин», який продається сьогодні. І ось мені, бачите, а тоді його не було. І я вже помічала, що таке інколи відбувається. Вкрай рідко, вкрай. Може, там за 100 моїх спостережень один раз таке буває. Або там навіть ще рідше, але буває. От реально. Звісно, мені це вигідно. Ну, вигідно, коли там, наприклад, китаєць побачив посилання, скинув мені, і я стежу за цим лотом, а ніхто інший його не бачить. Звісно, мені це вигідно. Але мені не зрозуміло, чому так. До речі, ось покажу вам ще одні буси. 27 тисяч гривень, він їх виставив.
А в чому тут прикол? Тут дуже-дуже погана якість. Зараз тут якось погортаємо. Тут дуже багато, тут фотографії гарні, але в додаткових там видно, що дуже багато поверхневих сколів, сколів не біля отворів, а сколів на поверхні. Він в коментарях додав, зараз прогорнемо, побачимо. І він їх виставив на торги. Вони з однієї гривні, вони набрали, там, по-моєму, 19 тисяч гривень. Але це я робила ставки, і моя ставка була остання, і це була вже кінцева ціна, запропонована китайцям. Тобто більше я не могла ставити. Це не каже він мені, там, наприклад, я тобі дам 30, а я торгуюсь там до тієї цифри, яку я, ну, щоб собі залишу. Ні, в мене не так працює. Він мені каже торгуватися, наприклад, там до 19, я ставлю до 19, там може ще поставити там 19,05, і потім він мені зверху дає там мій невеличкий, я відразу кажу, невеличкий відсоток. Моя була остання ставка, і тут опа, закінчується лот, і тут написано, чи резервна ціна була велика, чи там, ну, коротше, не продав він їх, і тут же переставляє з 27 тисяч гривень. Я йому пропоную 19, а він пише, ну, там, на 500 гривень менше. А він пише ні. Ні, так ні. Бачите, ось поверхневі сколи, зараз ми все роздивимось. І в нього всі тут намистини пошкоджені. Він їх ніколи не продасть за таку ціну. Вони вже, я не знаю, декілька місяців в нього 27 висять. Вони всі пошарпані. Він сам писав, що багато ось. Ось, бачите? Просто з комп'ютера мені, ой, з телефону незручно знімати. Ось тут він ще так фотографує прикольно. Щас. Ось, ну тут багато намистинок з поверхневими дефектами механічними. І він таки в грубій формі мені відповідає, ось намистинка, бачите? Боже, на телефоні натискаю, воно все зіскакує. Тому я поставлю це відео з окремим доступом. Так. Він відповідає, я йому надіслала пропозицію 19 тисяч, а він мені пише, зараз покажу, що він мені пише, пише, пише.
Це отут гарно крупним планом видно. Біля отворів сколів нема. А ось на поверхні, краще біля отворів були. А от на поверхні вони побиті. Біля отвора. Тут десь в нього є комент, що зверніть увагу, вони побиті. Так. Піду наступної суботи на зліт на Лівобережне. Може, там їх побачу і в останню йому запропоную 19, не хоче, і хай йде лісом. Я за ці 15 доларів не буду довго нікого вмовляти. Так. Це з ліхтариком його попросили додати. Ось, і він мені пише. Вы видели, чим закончились торги? Ну, звісно, бачила. Я навіть останню ставочку вам зробила. І ще вийшло так, що останні там декілька ставок зробила я і мій чоловік. Ми з ним не обговорювали, що я роблю ставки. А він, ми просто були в різних місцях. А він думав, що я не встигаю, і став ставити ставки, і не дивлячись, хто їх ставить. Тобто ми з чоловіком ще там трішечки підігнали цей лот. Ось така ситуація. Але в цілому мене цікавить, чому інколи на Віоліті трапляється таке, що намисто, ну, намисто, лот, маю на увазі лот, не відображається ось ці графі, наприклад, закінчення сьогодні, а його нема. Такий баг існує. До речі, сьогодні покажу вам, що хочу купити. Тут поки що моя остання ставка. Але людина, вибачте, хитро дупа, вона чогось, коли йдуть активні торги. Так, це мені треба зайти в мій кабінет, бо я тут довго буду гортати. Так. Зараз зайду в свій кабінет. Боже, як з телефону незручно. Зато чого я сюди зайшла, з кабінету мені зручно ось так записувати. Так, сюди натисну. Ні, знов не те. Людина хитродупа, лот, який виставили на продаж на Віоліті. Зараз торги активні. Він бере і виставляє на продаж на OLX. 30 тисяч він поставив.
А я йому пишу: шановний. Ага, ось. Активні. Бачите, ось куплені покажу. Ось куплене в мене. До речі, я ледь розібралась, як з телефона ставити відгук. Так, по-моєму, це молоточок. Молоточок, да. Оцінити угоду, ставимо позитивно, все окей, відправляємо. Так, а тепер з телефона якось важкувато. Куплені. Куплених в мене більше немає, всім відгуки поставила, активні. Так. Я вам тут таку секретну інформацію буду показувати, тому не хочу це виставляти на загальний огляд відео. Ось це хочу купити. Ще цей лот. Він зараз на торгах. Але мене цікавить ось ця намистина. Це бакелітова намистина. От, бачите, 100% бакелітова, але я не знаю, чи вона з малюнком, чи ні. Цей лот, як я кажу, хто не ризикує, той не п'є шампанське. Що в нас ще тут? Декілька бурштинових намистинок. Схоже на все, що це бакелітові пуговиці. Ну, а інше, як то кажуть, сміття. Так, цей лот у нас закінчується завтра. Так, а ми повернемось в кабінет. А, немає в мене в кабінеті. Ладно, зараз ми знайдемо, не переймайтеся. Це в нас розділ біжутерія. Сортери мені подобаються. Давайте по ціні оберемо. Щось підгальмовує мій інтернет. По ціні і ціну оберемо найвищу. Це в мене з найменшої відразу відбиваю, а тепер з найвищої, о Боже, ще довго шукати тут. Лот цей, ось він. Ось на нього поставила рекламу, додам його в обране. Дивіться, ось цей лот. У нього зараз ціна 20 101. Перебила людина. Ну, це вже ціна така, хочу сказати, зашкварна. 51 грам може коштувати 510 доларів. А на eBay вони продаються по 10 доларів. Але, вибачте, на eBay ще комісія мінус 20%. Тобто це може купити людина, яка продає без комісії eBay. Відвозить за кордон. Нащо це так розганять? І він бере, продавець цей, друг 625. Ось, бачите?
І виставляє їх на OLX. 30 тисяч. Я йому пишу, і зазначено, що лот в Києві. Я йому пишу: а, друже, можна подивитися в Києві? Я пишу, це ваші лоти на Віоліті? І він тут же мені пише: ні, буде продано за останньою ставкою на Віоліті. Ну, вибачте, а якого хе ви виставили цей лот тоді на OLX? Не знаю. Ну, єдиний плюс цього продавця мені подобається, дивіться, в нього стільки намистин тут, да? Він кожну підсвітив ліхтарем, все чітко, з таким малюнком, а три намистини, які з поганим малюнком, він не просто виставив аби які фото. Він написав в коментарях окремим текстом. Щас я швидко прогортаю, покажу, що він написав. Що три намистини з таким сумнівним малюнком. Ось вони, бачите, це вже сумнівний малюнок. Це не просто плохо камерою він спіймав, а він реально пише, що сумнівний малюнок, три намистини. На трьох бусинах не так чітко виражений малюнок, бачите, де я читаю? А як на усіх інших. Додатково додаю фото. За це йому респект. Це він молодець. Бо зазвичай люди фотографують так, дивіться, і ти думаєш, чи він то погано так ту намистину повернув, що погано видно, чи в нього погана камера. Це поганий малюнок. Це гарний малюнок. Ну, видна ж різниця. Це теж гарний малюнок. Гарно все видно, тут гарно все видно, немає ніяких сперечань. Деякі такі хитрожопі, я вже декілька разів попадала на цей гачок. Тому я зараз прошу або після плати відправляють, або особиста зустріч і оглядаю все. Не знаю, вдасться сьогодні викупити чи ні. В мене ціна крайня, за яку мені дали завдання викупити це намисто, 510 доларів. Множимо на 42 і рахуємо. Так, зрозуміло, да? Загружаю я це відео в розділ спонсорство, поставлю 100 гривень, бо, вибачте, я кожного дня стільки консультую, стільки всього розказую, витрачаю вільного часу. Я думаю, 100 гривень – це невелика ціна. Хто не зайде, мені буде краще, бо не будете бачити, за якими лотами я охочусь. Всім гарного дня і до побачення.